Мої вітання. Лайфхак, не лайфхак. Коротше, таке тут робиться, що це просто не передати. Салафанку приніс. О, дощ крапнув. Катка прикатав, косу прикосарив. І зараз ми тут робимо движення. Значить, спочатку стелили ось салафанчика, бо немає сіна. Ну як воно є, але ж жалко сюди носити. І вирішили ми ці огірки трошки спасти. Спасти після того випадку, коли я кажу своїм роботягам, кажу, біжи собі на халяву, назбирайте тут огірків, вже були такі гарні огірочки. Назбирали вони півмішка, півмішка огірка, представляєте, да? Десь відра три, мабуть, з всього з цих нещасних огірків. Я собі подумав, що треба їх спасати. Спочатку ми щось оцього з мішків від ґрунта кинули. Потім думаємо, давай ну це розкачаємо. Що значить зроблено було? Відкинули ми ці огірки сюди, кинули капля, оце тільки перший день. Сьогодні перший раз прокапуються за все цей час. Так вони були сухі, бідолашні. Відкинули огірки по сторонам, прокаталися катком, бо тут після мотоблока і просапок були такі грудки, що капець гострі. Коротше, жах. Розкаталася салафанка, кидаються огірки сюди. Тут буде стежечка зараз, значить, тут підкосю цю стежечку. І тут попід краю воно замульчується. Спочатку воно якось отако робилося. Бачите, як кидалося. Потім, думаю, стоять. Давай щось будемо змінювати. Взяв ножичок, трошки розрізав. Поняли? Виявилося воно швиденько. Швиденько виявилося. От. І як не як, все-таки щось звідси то вийде. Якщо вже пів, цей, пів мішка огірка вийшло без поливу, вони тут такі сухі були, що це взагалі. Це щоб поливалося, було б набагато краще. То вирішили спасати. Значить, зараз сюди мульчуємо і щось придумаємо туди. Дивіться, який вітер зірвався. Ще дощ зараз ляпне. Треба швидше це діло робити. Одним словом кажучи, вінницький фермер небагато натворив. Ляпнув дощ, що аж калюжі стоять. Значить, система яка? Сюди встелити травички, типа так, як воно є. Сюди попробувати розтягнути, якось теж придумати. Але про це будуть інші випуски. І ще один буде лайфхак, такий цікавий, експериментальний. Потім покажу дуже. Також хочу показати оці помідори. Хто пам'ятає, ще було холодно тоді після приморозків, але потім ще були приморозки, що всіх картопля померзла. Ми садили сюди на двір, на цей шматочок, помідори з касет. Це вже після того, як висадили були в теплиці.
І тут є, дивіться, які помідори. Багато помідорів звідси вже було продано. Ще є запасик там, ще продаються. І також ці помідори для того, щоб допідсаджувати собі, якщо треба буде. Є більші, є менші. Ось такі помідори. Це я тільки що нарвав, не накопав, а нарвав, бо руками скільки міг піддьорнути. З такими бутонами теж вже завязь є. Бачите, це вони пережили. Пережили всі морози. Всі морози пережили і вони тут виросли. Деякі помідори були саджені поштучно, а деякі були саджені пучками. От як з касети виймалися. Дивіться, з касети як виймались, бачите, по, по чотири, по п'ять штук в ячейці були. Так і ми їх посадили. То я вам скажу, як, як для прозапас, то це нормальна тема, дивіться, повністю зелена, хороша помідора, пережила без хвороб, пережила всі ті негоди, і вони є. І це зараз я на ці помідори хочу попідсаджувати, тому що тут є у мене ведмедок багато, то на цих чотирьох рядках донизу щось двадцять штучок я насчитав, що просто пропало. Десь відметка підгризла, десь може вона згнила, а десь може культиватором я їх пошкодив. Ось ці помідори, це ті помідори, які ми садили з стаканчика невеличкого. Ті помідори, про які люди писали, що вони переросші, нічого з них не буде. Буде по помідорці по дві. То я скажу, дивіться, по помідорці чи по дві. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, да? вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тут відпав тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три. І ще от тут мелоч якась є. Ось тут я не считав, ось тут не считав. І ще ж буде з'являтися, да? Ось тут. На одному кущові тридцять три завязі. Помідорка вона має бути сто грамова. Це якщо тільки ці достигнуть, вже три кілограма вийде. Ось тут, дивіться, вже є нормальна помідорка. Ще одна нормальна, ще одна нормальна. Є ось, дивіться, які завязі.
Бачите, це ці помідори, які казали, що нічого з них не вийде. Це ми сьогодні їх просапали, то капля валяється так якось десь там. Сьогодні їх тільки просапали. Є помідорки, є купа цвіту. Ось є біша, дивіться. Є, є біша помідора. Вон ще одна є. Ось тут є. Трошки якась помідора мутант. Самому можна буде з'їсти раніше. Тобто, і дивіться, які кущі. Дивіться. Тобто по кілограму це гарантія, що я вже зберу по, з куща, да? І подивіться на ці кущі, які вони. Дивіться, які здорові, шикарні кущі. А дехто писав, що каже, з нього нічого не буде. Є і менші кущики, звичайно. Писали люди, що з нього нічого не буде, буде маленький урожай. Ну навіть за рахунок того маленького урожаю, дивіться, то я якщо зберу, якщо я навіть зберу ось ці тільки по п'ять помідорок з куща, за рахунок оцих, скільки їх там є, штук п'ятсот, по п'ять помідорок по сто грам, то я вже за рахунок ціни нормально виграю тут. Дивіться просто скільки тут цвіту є, помідорок є. Бачите, скільки тут цвіту, помідорок. Ну, і це, це ми тільки сьогодні їх просапали, що дало їм кисень. Зараз кинеться назад капля, ну вже не сьогодні, а завтра. Опять воно прокапається, то вони стануть ще краще. Тільки тепло пішло, і вони саме почали рости. Дивіться, тут є. Так що, якщо ви, якщо ви писали, що з них нічого не буде, або буде мінімальний врожай, надіюся, ви дивитеся цей ролик і визнаєте свою помилку, що все-таки звідси буде врожай. Вони після пересадки, звичайно, тоді примерзли були, листя прихватило. Бачите, дивіться, скільки тут завізів. Листя прихватило, тоді добряче їх мороз. У людей картопля померзла, а в мене помідори пережили. Просто дивіться, скільки тут цвіту. Є, що цвіт опадає, але він є. От. Оце ось тут чотири рядки. Ось тут два ще є рядки.
Оце іменно тих, що здорових зі стаканчика, що ми садили. Аж ось, дивіться, маленька, маленька помідора, то на ній вже є. Раз, дві помідори, це вже двісті грам. двісті грам помідорів вже буде. Ось тут, а дивіться. Дивіться, яка завість. Завість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім по сто грам, вже вісімсот грам. Помідорів вже буде. Поняли тепер мою систему чи не поняли? Трошки, звісно, мені з ними не пощастило тоді, бо не можна було їх раніше посадити, вони трошки переросли в цих стаканах. Але ж, що з ними було дівати? Викинути, бо, бо холодно і вони переросші. Не викинути, оце ж ми їх посадили. І вони ростуть. А ці помідори, ось дивіться, це вже звідси пішло, і звідси це сорт Мамако. Сорт Мамако. Вже майже рядки змикаються. Дивіться, просто на ці рядки. Також там хтось щось писав, що дуже холодно. Холодно, не холодно, але дивіться, на городі. Помідора є. Друга помідора відірвалась. Я відірвав, я винен. Ще є. Дивіться, кущик маленький. Вже є. Є і більші кущі. Дивіться, які кущі. А грубий який, як палець, дивіться, вже тут куча пасинків. Тобто все нормально. Трошки рано посадили, вони підмерзли. Мороз бачили, але ж вони ростуть. І це зараз всі ж теж вчора просапалися. Вчора вони просапалися. Сьогодні я їх вже підкапую. І буде з ними все добре. Просто подивіться на цю помідору. Теж завізів безліч. Все-таки як не крути, а ті помідори, що зі стаканчика, вже реально з помідорами. Ну зараз ще піду покажу ті, які накриті були агроволокном, щоб різницю відчути. Дійсно відчути різницю. І помідори, оці довгенькі сингентовські помідори, як це вони звуться? Як вони звуться, довгенькі помідори. Дивіться, тут завість не впала. Бачите, всі є, вся китиця є. І тут цвіт поки не впав. Пощастило. Це високорослі помідори. Бакалар, да, вроді? Я казав, не пам'ятаю. Будуть вони рости так, як вони будуть рости, не будуть тут вони ні пасинкуватися, ні підв'язуватися. Якщо буде, звичайно, можливість, може щось стелим якусь соломину. Скоріше всього, що можливості такої не буде. І ця високоросла помідора, буде вона рости По низу. Так як колись в старі добрі часи я вирощував помідори, то вони росли без привязі. Дивіться, яка зав'язь. Бачите, одна відпала, ці не відпали, ці не відпали. Є молоденькі, новенькі. Саме тільки почали рости після тепла. Ну і кукуруза теж сьогодні прокапалася. Є надія, що все-таки щось з неї ще буде. Не буде великих товарних качанів, то я скажу, самому поїсти теж приємно кукурузу. А ось дивіться, що я знайшов. Це сорт Мамако. Або Мамако, або Хеппінет. Або те, або те. Бо тут ми садили, я не пам'ятаю, де воно. Де воно було. Також нормальні завязі. А підсаджую, значить, я ось підсадив дві штучки. Це мої авторські помідори, високорослі. Втулив я їх в цей список до помідорів мамаків, тому що низькорослих вже немає, то будуть вони теж рости. Одна, друга. Десь тут знайдуть собі місце, куди розростись. От. А знизу, знизу там, де вологи більше, дивіться, просто подивіться на ці кущі зараз. Просто шикарні кущі. Вже змикаються рядки. Дивіться, яка зав'язь. Поняли, яка зав'язь? Дві, дві скільки помідорів вже просто зелених. Тут зав'язь теж не опала, бачите? Зав'язь не опала. Хоча нічого я їм толком не робив для того, щоб вона не опала. Ці помідори оброблялися тільки один раз тут на городі, після того, як вони були пересаджені сюди. В касетах тоді ще підливалися подкормами, а тут вони оброблялися тільки один раз. Дивіться, які помідори. Один випав. Ось ще один випадає, два відпаде. Є, є. А після проліва зараз цього прокапа взагалі буде шикарно. Дивіться, які. Ой, красота. Красота чи не красота? Значить, зверніть увагу, які ці помідори. Ще раз. І зараз зразу одним фрагментом покажу, які ті були, що накриті агроволокном були. Це вони не накриті були, нагадаю. Саджені о, разом ті і ці. Там день різниці.
І зараз покажу, як виглядають ті, що. Так, а це з здорових стаканів ось ці помідори. Ось ці ряди. Ці ряди зі здорових стаканів, про які казали, що нічого з них не буде. Ну і ці помідори, які саджені і зразу були накриті, не зразу, десь через тиждень було, мабуть, накриті агроволокном. І не дуже багато часу вони побули під агроволокном. Якби вони довше побули, були б ще б краще. Значить, тут а що? Також є помідори. Також є безліч цвіту. Дуже безліч. Дивіться, які шикарні помідори. Тобто накриття, накриття має дуже велику роль. Дивіться, які вже як палець помідора. І таких тут безліч є. Дивіться, вже три штучки, чотири. Тобто накриття має дуже велику роль. Дивіться, які завязів тут теж безліч, але є, що відпадає. Теж ж писали, що посадив холодно, рости не будуть, втрата врожайності і так далі, і так далі. Писали? Писали. Пам'ятаю таке. Посадка, дивіться, яке воно густе. Посадка, значить, шістдесят на сорок, на п'ятдесят, п'ятдесят це міжряддя і шістдесят рядкові. Ну і метрове міжряддя. А ви просто подивіться на ці кущі. Дивіться, який цей кущ. Хто хоче порахувати завязі? Я одного разу це що тридцять штук червоних зірвав за один раз. Це сам на свої очі бачив. А ще було багато зелених і було багато цвіту. Тобто десь до шести кілограм з такого куща можна збирати.